Бур'яни, непролазні хащі та різний непотріб, залишений людьми. Це все вже помістилося в десяток сміттєвих пакетів, які криворіжці назбирали протягом лише однієї суботи. Своє прибирання продовжили і в неділю. І хоч людей цього разу долучилося менше, але запевняють, будуть приходити й надалі. Підключають до прибирання і своїх знайомих.
Поки що подруга захворіла, але думаю, як поправиться, то будемо приходити вже вдвоєм. Я думаю, що таке треба підтримувати обов'язково. Ну, так, скільки нас зібралося, стільки її буде. Поробимо, добру справу зробимо, убираємо поки що кучки, а потім буде далі. Олег давно цю ідею плекає, я думаю, в нього все вийде, а ми будемо трошки допомагати.
Долучилися до толоки навіть із чотирилапами. От улюбленець пані Марини, песик Остін, старанно складає до мішка палки. Сама жінка дізналася про суботник від подруги, тож вирішила поєднати приємне з корисним – і собаку вигуляти, і порядок навести.
На даний момент трошки попрацювати з собакою і трошки позбирати каштанів. Порядок перед усе. І взагалі треба допомагати. Я дізналася случайно, але я не проти допомогти. Ми будемо долучатись. Тваринка підросте, ми з нею попрацюємо, навчимо і будемо долучатись каністерапією допомагати. Він сумлінно навчається для того, щоб стати терапевтом.
Цю ділянку громадській організації «Парк та особливі друзі» безкоштовно дав в оренду на 10 років з правом викупу один із підприємців, який мешкає в Києві. Раніше тут знаходився готель, але з 2013 року він не працює. Та весь цей час простоював, поки не перетворився на закинуту ділянку. Усього тут 4 тисячі квадратних метрів. Тож зараз стало питання вдихнути в це місце нове життя.
Тут буде пляж, люди пообіцяли допомогти з піском. Ми пізніше розчистимо це все. Кінні прогулянки тут будуть, також навчання, заняття іпотерапії, зокрема. Тут знаходитимуться якісь тварини, будуть вольєри для екзотичних тварин.
В підсумку це місце має перетворитися на реабілітаційний центр, де проводитимуть заняття іпотерапії для ВПО, дітей, військових та людей з інвалідністю. В планах придбати різних тварин, в тому числі екзотичних, яким створять належні умови утримання. Це і куточок для вигулу та манеж. Окрім такого контактного зоопарку, відвідувачам також допомагатимуть дефектологи, психологи та інші спеціалісти.
Мы попытаемся.
Ми спробуємо деякі приміщення відремонтувати для занять з психологами. Я всіх прошу прийти, хто мене знає, знайомі, незнайомі, хто бажає взяти участь, ми кожну суботу та неділю будемо проводити суботники, тому що тут багато роботи не лише фізичної. Можна і фізично працювати, і морально відпочити. Тут і пташки, і білки, і природа, і свіже повітря та водойма.
Роботи ще достатньо, але навіть попри це планують завершити їх до середини травня. Однак все залежить від підтримки криворіжців, тож дізнатися про майбутні толоки можна на сторінці ГО «Парк та особливі друзі». Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.